Скільки водіїв, стільки дивних порад. Одні вірять, що іконка на торпедо рятує вас під час порушення правил. Інші, що спортивні сидіння і наліпки СПАРКО додають двадцять кінських сил. А є й такі, хто вірить, що машину можна відкрити мобільним телефоном. Ось, наприклад, так. Антоне, ти готовий?
Так, готовий. Поїхали.
Джедаї не вірять чуткам, ми все перевіряємо на собі. І сьогодні дізнаємось, як відкрити авто, якщо ключі забув вдома.
Привіт тим, хто зараз дивиться «Джедаї». З вами Антон Фортунатов. Я пропоную вам поговорити про найпопулярніші автоміфи. І перше з них звучить так. Чи можна відчинити вашу автівку, якщо ключі від неї кудись поділись? І не просто відчинити, а за допомогою мобільника.
Тож перший автоміф. Побутує думка, що ваш автомобіль можна відчинити не тільки ключами, а й, увага, мобільним телефоном. Для цього вам необхідно мати усього лише дублікат дистанційного пульта, помічник на іншому кінці дроту і мобільний телефон.
Дурити не буду, обіцяю.
Спробуємо пояснити на пальцях, як працює цей міфічний спосіб відчиняння дверей. Вам потрібно зателефонувати тій людині, яка має доступ до дубліката пульта дистанційного відчиняння вашого авто. Попросіть помічника притулити пульт до динаміка телефону і ритмічно натискати на кнопку розблокування центрального замка. Ви ж маєте піднести свій телефон до скла на дверях з водійської сторони або впритул до лобового скла. І останнє, ваш асистент повинен натискати на кнопку відчиняння на пульті, доки ваше авто не відкриє для вас свої двері. Взагалі-то вихід із ситуації є такий. Або ще більш пікантний. І навіть такий. Ну а якщо нервів уже не залишилось, то такий. Звісно, можна зачекати, доки машина не згниє і дверцята не відваляться самі. Однак не треба нервувати і тягнутись по валідол. Першим із варіантів, як відчинити свою ластівку мобільником, спробувати самостійно. Що ми, власно, і будемо робити зараз.
Маємо дві моделі смартфону зі змійкою та його більш нового побратима. Пробуємо телефон номер один.
Розпочинаємо наш експеримент і телефонуємо у офіс, де й лежить наш дублікат.
Алло, готовність номер один. Да, готовий. Так, і підношу до приймача. Поки що нічого не виходить, але не зупиняємось. Не вийшло на лобовому склі, пробуємо на дверях. Десь тут щось має бути. Ні, нічого. Можливо, під колесом. Під бортом, ні.
У мене скоро навіть батарея тут сяде. Я намотав вже три кола і нічого. Ну, здається, його тільки розбити. Спробуємо зробити ту ж саму маніпуляцію, але з більш новим телефоном. І, незалежно від результату, його викидати я не буду. Так, так, вже натискай. І знову нічого. Ні, нічого.
Наше авто не хоче відкривати нам двері. Можливо, двері відчиняться перед майстром, якому ми зараз і зателефонуємо.
Алло, доброго дня. Е, Нам треба відчинити машину. Добре, добре, чекаємо. До побачення.
Вмикаємо таймер, за скільки часу майстер з відкривання дверей дістанеться до нас. А поки він їхатиме, дізнаємось у експерта з автосигналізації, чи взагалі можливо таке. Мобільником та ще й двері у замкненому авто.
Если не G S M-сигнализация, правильно я понимаю?
Да.
Э, Нет, первый раз такое слышу.
Чи не розкаже.
Або ж повідає про інші існуючі варіанти розблокування авто за допомогою джі ес ем-сигналізації, якій не важливо, де ви знаходитесь, адже вона знайде вас прямо зі спутника.
G S M-сигнализация – это устройство, которое позволяет на расстоянии передавать э, и получать э, сигналы о состоянии автомобиля. Она э, лю- работает на любом расстоянии. Даже если вы будете находиться в другой стране, вам придет смс или будет дозвон о том, что ваш автомобиль вскрыт или что его ударили.
Вже пройшло майже півгодини з моменту виклику майстра. Нам довелося поквапитись, щоб зустріти його, оскільки ми змінили транспортний засіб на менш швидкісний.
Добрый день.
Доброго дня.
Что у вас случилось?
Треба відчинити.
А где ключи?
У салоні.
Не вопрос, сейчас сделаем. А документы есть у вас?
Так, у мене документи є, але є ще одне питання.
Яке?
Якщо у мене е, документи у бардачку,
Ну, откроем вам машину, не вопрос.
а якщо я вам збрехав, їх там немає?
Закрою обратно, вызову милицию. Все, есть порядок.
Все, дуже дякую.
Звертайтесь.
Добре.
Виходить, що простіше та безпечніше викликати майстра. А ця процедура коштуватиме вам двісті п'ятдесят гривень. Проте пам'ятайте, майстер навіть пальцем не поворухне, якщо ви не покажете йому ваші документи. На виході отримуєте півгодини очікування гуру та близько хвилини на саму роботу. А в разі самостійної спроби можна і цілий день садити батарею, що потім і без зв'язку залишитесь.
Сложно открывается. Это те машины, которые э, немецкого производства, э, новые автомобили. Ну, легче всего, конечно же, старые машины э, отечественного производства.
Кілька простих порад, як не загубити ваші ключі. Для початку завжди кладіть їх у кишеню. У вас має бути рефлекс «Я на вулиці, ключі в кишені». І зрештою зберігайте дублікат ключів у тому місці, де їх завжди можна знайти, з'їздити за ними і безболісно, а головне безкоштовно відкрити машину самостійно. Я спробував відчинити нашу машину за допомогою мобільного телефону, і у мене не вийшло. Тому сміливо можу заявити, що цей автоміф виявився неправдивим.
Не губіть ключі, це святе. На все добре.